Вітаю! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, як за допомогою онлайн-сервісу Canva створити сайт. Ви вже створювали текстові публікації за допомогою цього сервісу. Сьогодні розглянемо, як за його допомогою можна створити сайт. В рядку пошуку записуємо назву цього редактора, переходимо за першим посиланням. Якщо ви не зареєстровані, то спочатку зареєструйтеся. При реєстрації оберіть, що ви для власного використання хочете використовувати цю програму. Оскільки я вже зареєстрована, то я зайду за допомогою свого облікового запису у цей редактор. Як тільки ми зайшли, ми зразу на стартовій сторінці бачимо, що бажаєте створити. Така підказочка в інтерфейсі. Ми зразу можемо написати, що ми хотіли б створити сайт. Так, ну і сайт для чого? Для внутрішнього спілкування. Ну, нехай буде там сайт для внутрішнього спілкування. Далі нам пропонуються різного роду дизайни сайту. Деякі з цих дизайнів безкоштовні, ось як цей, наприклад, або оцей, є за певною підпискою Pro, яка там протягом 30 днів, мені здається, можна використовувати. А є дизайни, за які потрібно платити, тобто, якщо вже професійно люди цим займаються, вони оформляють підписку, платять за користання цією онлайн-програмою, і тоді можуть, не найду зараз навскидку платного, так, можуть використовувати будь-який із запропонованих шаблонів. Ну, от я пропоную взяти, наприклад, ось такий шаблон. І коли ми обрали шаблон, далі у нас є кнопка «Налаштувати шаблон», і відкривається редактор, в якому ми можемо редагувати, форматувати і настроювати елементи нашого майбутнього сайту. Нехай ця сторіночка наша буде головна сторінка. Як ми можемо її редагувати і форматувати? Можна додавати окремі об'єкти, можна прибирати окремі об'єкти. Як саме це зробити, зараз я продемонструю. Ми з вами спробуємо зараз створити сайт з певної тематики. Це буде у нас сайт про Землю і сусідів Землі, там про три планети. Тобто, як мінімум, наш сайт буде мати 4 сторіночки, як мінімум, да? Головна і окрема сторінка про, навіть 5, про Землю, про Меркурій, про Венеру, про Марс, і четверта, виходить, наша головна. Матеріали, тексти, які будуть на сторінках заготовлені, розташовані, уже заготовлені, треба такі якісь загальні поняття, загальну інформацію про ці планети розмістити. Крім того, зображення теж уже підготовлені, зображення цих планет, про які буде йтися мова, всі ці матеріали я завантажу вам у Google Class. І так, про Землю робимо сайт і про сусідів Землі. Ну, оцей блок можемо прибрати, або ось натискаю, або Delete на клавіатурі можна натиснути, прибрали. Ну, оцей блок залишу, можу змінити його в розмірі, можу змінити колір його.
Так, нехай там тут буде підпис, так, що це у нас буде земля. Можу змінити розмір шрифту, накреслення шрифту, колір шрифту безпосередньо. Ось я натиснула інструмент і тепер можу обрати колір. Так, ну, нехай буде там чорний, наприклад, а не виділила. Так, підписали. Тепер на цьому блоці зробимо підпис «Сусіди Землі». Теж його можна підіграти по розміру, який вважаєте за потрібне. Змінюємо текст. Так, сусіди Землі. Теж змінюємо розмір шрифту, колір. Так. Ну і тепер, які блоки іще можна залишити, і що ми залишимо на головній сторінці. Можна змінити тло, мені здається, що воно занадто темне. Так, ну, наприклад, нехай отак. Ну, але це ви будете робити потім за власним задумом, над дизайном будете працювати самостійно. Тепер, ну, один блок залишимо, картинка ця нам не потрібна, видаляю. Оці два блоки теж видаляю, стрілочки не потрібні. Зробимо дублікат, дублювати, а через Ctrl-V вставити. Ага, це в мене в буфері був ще малюночок. І так, ну ось залишимо таким чином, можна підігнати по розміру ці всі блоки, якось змінити. Тепер на цьому блоці можна зробити підпис там «Наша планета». Так, теж можна змінювати колір, розмір накреслення. Так, тут у нас малюночок цей видаляю, да? Підпис можна зробити. Так, розгрупую, да? Так. Ага, так, є. Розгрупую, про які планети? Меркурій, Венера, Марс. Да? Це у нас тут буде про Меркурій якийсь підпис. Тут буде, розгрупую, тепер не попаду. Ой, видаляю, видалила помилково, відмінила, малюночок видаляю, а текст намагаю змінити. Намагаюсь. Так, відміняю.
Так, Меркурій, Венера. Розгрупуємо, видалимо малюночок. Разом із малюнком видалила. Так, і змінюю Марс. Так, захочете змінити кольори, там і розміри шрифтів. Додамо якісь зображення сюди. Да? Ну, сюди додамо зображення нашої планети Земля. Яким чином це можна зробити? Бачимо, що ми можемо взагалі додати сюди на сторіночку. Різного роду, ось зліва у нас є панель така, де можна діаграми, відео, додатки, там, проекти, текстові дані, окремо текстове поле, якщо є в цьому потреба. Деякі елементи, які у нас ось навіть певним чином згруповані, ці елементи в колекції є. Так, можемо додати іще окрема така категорія «Передані». Передані, це я вже тренувалася, додавала зображення, у вас цих зображень не буде. Натискаємо «Передати зображення чи відео», і ви заздалегідь завантажите собі відповідні файлики. Так, обираю я землю, відкрити. Ось вона в мене з'явилась, завантажилась, і тепер ось обрала я, і вона в мене з'явилась. Піднімаю, підбираю по розміру. Ми можемо трошки погратись, ось нам дає нам підказочку, що можна прибрати фон, але це вже за підпискою. В безкоштовній версії ми не можемо тут прибрати фон. Так, сюди треба додати зображення Меркурія. Відповідно, передати зображення чи відео. Дивимось, ось у нас Меркурій, з'явився Меркурій в колекції в нашій. Додаємо, підбираємо, підганяємо по розміру і далі додаємо таким чином ще і інші, так, Венеру, а ми зразу виділимо і Марс, дві зразу. Додаємо тепер, оце у нас буде Венера, якщо я правильно пам'ятаю, червона така планета, а можливо і ні. А ну зараз пересвідчимось. Так, Венера і зображення Марса. Ага, двічі вставила, можна видалити зайве. Підганяємо по розміру. Так, чи потрібні нам оці стрілочки, чи не потрібні, то вже інша справа. Ми можемо посилання на них налаштувати, так, раз вони у нас вже є.
Тобто саме на оці стрілочки можна налаштувати посилання, на яких буде розміщена інформація окремо про планету Землю, окремо на сторіночці інформація про Меркурій, Венеру та Марс. І так, для цього спочатку нам потрібно створити іще одну сторіночку. Як ми можемо її створити? Додати, ось у нас є кнопка «Додати сторінку». Додаємо, поки що ця сторінка пуста. При додаванні сторінки в мене зразу пропонується певний макет цієї сторінки. Ну, я пропоную вам обрати, ну, це найперший, і ми його можемо редагувати. Логотип нам ніякий не потрібний, зайві елементи я прибираю. Можу в текстовому полі написати, що мова йтиметься про Землю. Це текстове поле змінити можна в розмірі його місця розташування. Так, змінюємо розмір шрифту. Так, малюночок оцей мені не зовсім потрібний і доречний, я його можу прибрати. Так, тут буде у нас текст заготовлений, а тут знову додамо зображення нашої Землі. Ось у нас планетка ця вже є. Можливо, ви якесь інше зображення що ще знайдете цікавіше, додасте його і використаєте інше. Сюди розмістимо інформацію про Землю. Інформація у нас є підготовлена у спеціальному текстовому документі. Так, підпис, супутник місяць я копіюю. І сюди, в нижнє текстове поле, вставляю Ctrl-V. Так, можемо підписати це як загальна інформація. Так, тільки бачимо, що занадто цей шрифт великий. Так, загальна інформація, напівжирний не потрібний. І текст в текстовому полі можна редагувати і форматувати. Яким чином? Ну, ось я збільшу розмір. Так, вирівнювання, напевно, варто зробити по лівому краю. Так, ну і якщо захочете, ви можете там змінити тип шрифту, колір шрифту і так далі. Може, ще якісь додаткові об'єкти додати. І так, у нас одна сторіночка є, і такі сторінки треба зробити і для Меркурія, і для Венери, і для Марса. Я зараз продемонструю ще, як створити одну сторінку для Меркурія, а для Венери, для Марса ви створите самостійно. І так, додаємо ще одну сторінку. Ця сторінка у нас буде присвячена Меркурію. Знову обираємо, можемо обрати той самий шаблон, зайві елементи я прибираю, видаляю. Це у нас буде інформація про Меркурій.
Збільшую в розмірі бажано, щоб ви звернули увагу на те, що шрифти на різних сторінках у вас однакові. Тобто Земля, якщо тут Земля у нас розмір 30, то і Меркурій бажано, щоб розмір шрифта був такий точно. Тепер додамо зображення Меркурія на цю сторінку. Меркурій ось у нас золотий, да? Передані, ми його вже завантажили. Так, оце зображення. Можливо, ще раз кажу, ви завантажите, знайдете якісь цікавіші зображення відповідних планет. І сюди додамо текст, заготовлений текст про Меркурій. Так, ось загальні відомості про Меркурій. Копіюю Ctrl-C, у нижнє поле вставляю Ctrl-V. Так, у верхньому полі напишемо загальна інформація. Знову зменшуємо розмір шрифту. Звертаю вашу увагу, якщо у нас тут розмір шрифту 25, значить і тут має бути такий розмір і накреслення не напівжирне в однаковому стилі. Так, і вирівнювання теж тут зробимо за лівим краєм. І так, дві сторінки у нас є. Ви повинні будете зробити іще дві сторінки. Сторінку для Венери і сторінку для Марса. Але яким чином тепер ці сторінки пов'язати між собою? Ми за допомогою оцих стрілочок будемо організувати перехід на іншу сторінку. Виділили стрілочку, у контекстному меню обираємо посилання і тепер дивимося, куди ми можемо здійснити посилання. Ми можемо на якийсь інший зовсім ресурс і сюди URL-адресу вписати, а можемо, дивіться, сторінки в цьому документі. Про землю у нас це друга сторінка, вона без назви. Ось ми зробили посилання. Можемо її назвати там Земля. Ага, ні, про це землю, раз ми її без назви вона була, то хай так і залишається. Так, тут у нас посилання на сторінку, вона у нас третя. Так, готова. А тут, відповідно, ви зробите ж сторінки і потім відповідні посилання. Тепер дивіться, як ми можемо переглянути, чи працюють наші посилання, як виглядає наш сайт. Є такий інструмент, як попередній перегляд. Натискаємо попередній перегляд і бачимо, як це може виглядати у браузері. Так, ось наша перша сторіночка, натискаю на стрілочку і перейшла сюди. Є кнопка On Home у нас на попередньому, можемо повернутися. Так, тут у нас посилання теж уже є, можемо переглянути. Так, і кнопка Home, назад повертаємось. І так, а тут у нас посилання ще немає, ви їх зробите саме.
Добре, переглянули, чи працюють наші посилання, але я рекомендую вам зробити ще додаткові елементи, які із сторінки про Землю будуть переходити на головну, і сторінки про Меркурій, і про кожну планету буде організована перехід за допомогою гіперпосилань на головну сторінку сайту. Спеціальний якийсь інструментик давайте зробимо. Що ми можемо вставити? Ми можемо вставити елемент у вигляді так, якихось стрілочок, да, стрілка вправо. Нехай то буде стрілочка вправо, нехай вона навіть може бути там анімована, да, хочете анімовану, то можна анімовану взяти, ні, можете взяти іншу. Так, ось наша стрілочка ця. І ми можемо налаштувати посилання на цю стрілочку для повернення на першу сторінку. Якщо це буде якийсь інший об'єкт, на анімовану я додати не можу, а, наприклад, от стрілка, то я на ній навіть десь тексти можна додавати, про що прям як текстове поле використовувати на стрілочку. Ну, це ви будете дивитись уже саме і обирати на власний розсуд. Цю прибираю, цю зменшую. Так, і налаштовуємо гіперпосилання для повернення на головну сторінку. Посилання. Дивимось, куди ми можемо організувати це посилання. Зараз хвилинку. Посилання. Це на першу нашу, на домашню сторіночку. Посилання додано. І в Меркурії теж додаємо таке ж посилання. Посилання і теж на так, посилання і теж на першу сторіночку. Готово. Так, дивимось, є тут посилання у нас. Перевірю. Да, на Home готово є. І так, попередній перегляд, чи працюють наші посилання. Дивимось, тут у нас перехід є, на стрілочку натискаємо, на попередню вертаємось. Тут перехід є, на стрілочку натискаємо, на попередній повертаємось. Вам потрібно буде ще зробити на ці дві стрілочки посилання і, відповідно, на іще дві сторіночки, які ви зробите, теж зробити посилання. Так, ну тепер скажемо, що стосується контента, то нехай це все. Нам треба далі подумати, яким чином можна опублікувати оцей сайт. Нагадую, що ви зробите ще дві сторінки: сторінку для Венери, сторінку для Марса, налаштуєте посилання на оці дві стрілочки і налаштуєте посилання на відповідних сторінках на стрілочки, за допомогою яких ви будете переходити на головну сторінку. Тепер ми бачимо, що у нас є можливість опублікувати свій сайт. Так, натиснули «Опублікувати свій сайт». Поки ми публікуємо, він заблокований. Тепер дивимось, що потрібно тут обрати.
Змінювати розмір на мобільних пристроях. Дійсно, треба змінювати, то ця галочка має бути відмічена. Хай буде з панелью навігації. Ми з вами працюємо у безкоштовному домені, тому ми можемо зробити безкоштовно тільки 5 сайтів і все. Нічого ми купувати не будемо. Продовжити. Далі, це буде наша URL-адреса нашого сайту. Можемо описати, що це за сайт. В даному випадку там, ну, це перша спроба, наприклад. Або ви напишете там цей сайт присвячені нашій там, якійсь космічній тематиці і так далі. Ну, як вважаєте за потрібне. Тепер можна увімкнути захист паролем, якщо ви вважаєте за потрібне, і можна поставити тут галочку, оскільки ми з вами початківці, то рано нам ще ділитися у пошукових системах із своїми здобутками. То я поставлю галочку «Не відображати веб-сайт у пошукових системах», щоб його не могли знайти. А можна було і переглянути тільки за посиланням. Натискаємо «Опублікувати». Зараз дизайн наш готовиться до публікації, і сайт наш буде опублікований. Бачимо, що ми можемо ще переглянути, да, цей сайт. І у вас є вже посилання, як буде виглядати посилання. Вам потрібно скопіювати це посилання і саме його потім надіслати в Google Class. Я поки що отут його вставляю. Так, ось це посилання, а вам його треба буде здати в Google Class. Ви можете переглянути тепер свій сайт, ось так він буде виглядати в інтернеті. Ну, не можна сказати, що це вершина дизайнерської думки у сайтобудуванні, але просто спроба, яким чином працюють ті чи інші об'єкти і як можна створити веб-сайт. Ось це ж саме посилання, можна і посилання і звідси копіювати для того, щоб надіслати в Google Class. Якщо ми закриємо всі наші оці сайти, все, ваша робота, а ви, до речі, можете поділитися, конкретно надати адресу електронної пошти, щоб показати, що це ваша робота. І рекомендую вам, щоб перестрахуватися, ввести сюди мою електронну пошту, я вам її нагадаю, в Google класі, для того, щоб поділитись своїм сайтом. Тобто ви надішлете і запрошення через електронну пошту переглянути мені, і посилання в Google Class надасте. Тепер, після того, як ви там виконали все повністю завдання, у вашому аккаунті ця робота буде збережена. Так, оскільки ви вже її зробили, всі роботи, які ви виконували колись, вони зберігаються. Ось цей сайт, який я виконувала, створювала тільки що рядом з вами, поруч із вами, ми можемо його редагувати, так, тобто він зберігається у вашому аккаунті.
Ну, сподіваюся, що вам все було зрозуміло, і ми сьогодні розглянули з вами іще одну можливість редактора, такого цікавого редактора Canva. Чекаю на ваші роботи, успіхів!